Доброго дня! Хто теж любить гуляти у лісі, коли крапає невеликий дощик. От сьогоднішнє полювання за красотами почалося із дуже красивих рожевих грибочків. Вони красиві. Тут і листочок біля них яскравий. І сам, саме вони мають окрас ранкового світанку. Але ж поряд я бачу три зонтика. Зонтики теж якби обов'язково глянути, в якому вони статусі, чи вони їстивні, чи може і не треба їх трогати. От перший зонтик. Якийсь він темний. На нього всі поглядають з осторогою. Але спідничка в нього рухається добре. Ну, їсти його чи не їсти, тут уже кожен вирішує для себе сам. От оцей поряд точно хороший. Чому? Бо він високий. От ще один розкритий зонтик. Теж хороший. Дуже навіть. Оп. Спідничка в нього рухається. Значить, зонтик їстивний. І ще поряд зонтик. Так, у нього не дуже добре